Вітаю вас, малята! А чи любите ви гратися мильними бульбашками? Я думаю, звичайно, що так. Але буває, що розчин у мильних бульбашках завершується, а вам ще так хочеться пограти. Тож спробуємо сьогодні зробити розчин для мильних бульбашок власноруч. Ну, звичайно, що з допомогою батьків. Для цього вам знадобиться чиста звичайна водичка, миючий засіб, це може бути гель для душу, рідке мило або миючий засіб для посуду, ємність, де ми будемо змішувати все, будь-яка, цукор і ложка. Тож приступимо до змішування. Перше, що ми будемо додавати, це миючий засіб. В залежності від його густоти ми можемо взяти або одну, або дві ложки. Тепер додамо сюди чотири ложки звичайної води. Три, чотири. Добре. Тепер додамо цукру. Можна взяти одну столову або дві чайні. Можна навіть не повні. Ось так. Тепер перемішаємо дуже добре до повного розчинення цукру. Завдяки цукру наші бульбашки будуть більш щільнішими. Добре-добре перемішуємо. Цукор повинен повністю розчинитися і щоб не було маленьких кристаликів. Ось так. Тепер прибираємо ложку на серветку. Можна також розмішати такою трубочкою. Уже у нас виходять невеличкі бульбашки. У мене ще трохи є засобу. А ось тепер немає. Але ми виготовили власний і зараз його спробуємо.
Дуже чудово виходить, не гірше, ніж той, який вже був у баночці. Ось так. Можна ще ось так погратися, але треба видихати від себе і до себе вдихати не можна. Ось така шапка вийшла. Дуже гарно. А також можна зробити ці бульбашки різнокольоровими. Зараз проведемо іще один експеримент. Прибираємо все зайве. Для другого досліду нам знадобиться ось така частинка від бутилки, відрізана верхня частина без кришки. Канцелярська резинка або нитка і серветка або шматочок тканини. Серветку можна скласти навпіл. Це має бути тканинна, не паперова серветка. Я її одягаю на зрізану частинку нашої бутилки та зверху фіксую резиночкою. Ось так. Зафіксуємо. Також водичка нам знадобиться і фарби. У мене ось такі акварельні. Я беру пензлика і набираю жовту фарбу. Буду розфарбовувати серветку. Взагалі можна розфарбувати будь-якими кольорами. Жовтий, помаранчевий, можна просто зробити кольорові плями. Червоний, щоб було гарно і яскраво.
Ну а тепер увага! Ми розфарбували. Тепер ми можемо занурити, взяти ось трохи рідини і зробити ось так, зануривши у рідину для мильних бульбашок, ну або у цю, що ми зробили. І тепер ми подмухаємо. Ось такі бульбашки у нас виходять, дуже пружні. Можна занурювати ще раз. Вони трохи пофарбовані, якщо б ми додали більше фарби, можливо, б вона проявилася більше. Обов'язково застеліть своє робоче місце, щоб ви нічого не забруднили. Малята, ось така пінна вечірка вийшла у мене. А яка вийшла у вас? Надсилайте мені фотографії, як ви експериментуєте та граєте з мильними бульбашками. На все добре, до побачення!